Так, розповідаю, як додати робочу нитку, коли вона закінчилась. Ось у мене нова нитка, яку я буду додавати, ось стара. Перше, що ми робимо, ми беремо нашу нову ниточку і робимо ось таку петельку, звичайну петелечку. Накинули зверху, просунули під низ. Ось що у нас вийшло. Вийшов один кружечок. Так само ми робимо з залишком ось цієї робочої нитки. Накинули наверх, просунули, ой, накинули наверх, просунули під низ. Робимо петельку. Вона у нас тут буде маленька. Далі беремо нашу велику петельку і накидуємо. Так, ось так. На маленьку. Тобто маленька ось проходить у велику. Бачили? Пройшли. І далі беремо ось цей кінчик короткий, так? І просовуємо його ось так, не виводячи звідси, у маленьку петелечку. Зараз покажу. Ось наша петелька. Так. І ось сюди ми заводимо кінчик. Хоп. Засунули. Бачите, так? І далі ми тягнемо ось тут за два кінця, затягнули. І акуратно підтягуємо ось цей кінець сюди. Оп, все. Затягнули, його неможливо розірвати. Далі що я роблю? Підпалюю кінці, <laughs> але не живим вогнем. Даю прогоріти голівці. Беремо ось ці два кінці, задули, все, опалили. Все, нитка у нас подовжена. Якщо у вас бісер з невеличкими отворами, спробуйте вузлик десь зробити близько-близько, щоб ви там один буквально рядок, два, і він заховався. Якщо отвори великі і бісеринка легко проходить, от як у мене, то це взагалі не має значення, де він там буде. І він у вас ось так заховається у плетінні. Ось такий спосіб.